З 1 березня у Житомирі відновлять роботу трамваїв. Про це журналістам С-ТВ повідомив заступник міського голови Олександр Шевчук. Раніше, аби компенсувати зняття трамваю з рейсу, запустили автобус номер 2, бо на це були певні причини, каже Олександр Шевчук.
Трамвай зупинив свою роботу в листопаді, коли в нас почались обмеження з постачанням електроенергії. Тоді було прийнято рішення, не тільки трамвай, а весь електротранспорт перестав працювати. Був такий період, ми закривали наші маршрути електротранспорту автобусними маршрутами і потім поступово почали відновлювати тільки роботу тролейбуса. До сьогоднішнього часу трамвай поки не ходить, ну, є причини.
Наразі проводять підготовчі роботи зачистку колій. У міській раді наголошують, що кількість одиниць трамваїв зменшили, тож інтервал руху буде трохи більший.
Роботи були ще розпочаті на минулому тижні, десь, якщо не помиляюся, був вівторок, середа. Попередньо ми прийняли рішення, що будемо пробувати відновлювати роботу. Сьогодні у нас була остаточна нарада, і з першого числа плануємо відновити роботу трамвая в кількості 6 одиниць на даному маршруті. Графіки розробляться під випуск кількості одиниць на лінію, тому зазвичай у нас ходить 8-10 трамваїв, зараз ми можемо випустити поки 6, це буде інтервал до в районі десь 15-18 хвилин, і графік окремо буде розроблений. Цей графік буде висіти в кожному трамваї біля передніх дверей або в місцях, де розміщені інформаційні листи. В додатках обов'язково, без дозору, без GPS-моніторингу ні один трамвай не вийде на лінію. Тобто ми будемо бачити кількість, будемо бачити, де він зараз знаходиться, будемо бачити, коли він прибуде до тієї чи іншої зупинки в додатку дозору.
Також Олександр Шевчук каже, що у випадку, якщо запуск трамваїв призведе до перевантаження електромережі, їх знову можуть зняти.
Хотів би наголосити, що у нас пропускної спроможності на сьогоднішній день по місту Житомиру вона не покращилася. Ситуація з енергетикою краще не стала. Але все ж таки будемо пробувати, і ми повинні готові, що в будь-який час, якщо буде перенавантажений трансформатор, ми вимушені будемо призупинити роботу на якусь годину-дві і потім відновити. Тому пасажирам нашим треба з розумінням відноситись, але все ж таки спробуємо, з першого числа поїде трамвай.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центрі подій С-ТВ.